Скорпіон – це не просто знак, це енергія, яка одночасно захоплює і лякає. Люди цього знака – магніт для уваги. Вони глибокі, інтуїтивні, неймовірно привабливі, але в глибині є те, про що воліють мовчати, бо за зовнішньою силою ховається дещо темне, небезпечне і вкрай привабливе. Сьогодні не про те, які скорпіони круті, а про те, чому з ними не всі справляються. Факт перший – одержимість контролем. Скорпіон не терпить хаосу навколо себе. Він повинен знати все – хто, з ким, коли і навіщо. Це не просто ревнощі, це потреба контролювати все до дрібниць. Він відчує фальш ще до того, як ви встигнете щось сказати. І якщо щось піде не так, почнеться холодна внутрішня війна. Факт другий – помста приходить тихо. Скорпіон ніколи не забуває. Можливо, він не зреагує одразу, він навіть усміхнеться, але в голові вже будується план. І коли ви забудете, він нагадає у найболючіший момент. Його помста точна, влучна і невідворотна, не крик, а постріл у тиші. Факт третій – психологічна гра. Скорпіон не говорить усе прямо. Він натякає, маніпулює, веде вас туди, куди йому зручно. Я нічого не казав, ти сам вирішив. Це тонка гра між словами, між поглядами, між страхами. І якщо ви слабші, ви програєте, навіть не помітивши. Факт четвертий – пристрасть, що руйнує. Скорпіон у коханні – це вогонь, який поглинає. Спочатку глибина пристрасть, ніби казка, але потім одержимість, ревнощі, емоційні гойдалки. Якщо він вас любить, він вас повністю. І якщо ви не витримаєте, він сам себе зруйнує разом із вами. Факт п'ятий – занадто глибоко всередині. Скорпіони живуть у глибинах, куди інші бояться зазирнути. Вони переживають усе в собі і часто не пробачають собі навіть того, що зробили інші. Це знак трансформації. Але трансформація – це боляче, і той біль, який носить у собі скорпіон, може стати зброєю або щитом.
Є одна річ, яку скорпіони ретельно приховують – це їхнє минуле. Воно часто сповнене болю, зрад, втрат. І хоч вони намагаються йти вперед, ця тінь минулого ніколи не зникає повністю. Часом вона оживає у снах, у реакціях, у надмірній обережності. Скорпіон може не говорити про це, але відчути це поруч із ним дуже легко. Саме минуле робить їх такими обережними в довірі, такими глибокими в поглядах і такими обережно холодними в почуттях. Не кожен скорпіон – монстр, але кожен із них глибокий. Їх бояться ті, хто не розуміє. Вони непрості, непрямі, неповерхневі. І якщо ви зможете витримати їхню силу, то побачите не темряву, а світло. Просто воно проходить крізь тіні. Якщо вам близька ця правда, поставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити розбори інших знаків. Далі буде ще глибше.